Тема уроку продовжуємо розв'язування прямокутних трикутників. Продовжити. Той номер, який ми з вами розв'язували вчора, розпочали. Номер двадцять п'ять сім. Номер двадцять п'ять сім. Так, так. Перед тим, як його почати, перед тим, як його почати, давайте з вами пригадаємо разом трикутничок. Вам в другий, ну, хоча можете його побудувати, тільки трошки менший тепер. Тільки тепер трошки менший. Я його зроблю більшим. Так, єдине в мене до вас буде прохання, невеличке, можливо. Можливо, не буде. Так. Тут в нас все. Я по пам'яті зараз спробую відновити. Далі, тут в нас гамма. Ось тут у нас гамма. Далі, ось тут у нас, наскільки я пам'ятаю, А. Ось тут Б. Далі, так. Так. І ось так. Ось тут у нас альфа, ось тут у нас бета. Правильно трикутник побудував по вчорашньому? А ну, подивіться на вчорашній, да?
Да.
Тому що я намагався, щоб він був схожий.
Так.
Так, все. І починаємо розв'язувати. І так, вчора ми з вами розв'язали перше. Тепер нам, нас цікавить другий, третій, четвертий. Я по одному буду скидати. Я по одному буду скидати, щоб, ну, тобто, щоб не забувати все це. І так, нас сказано, що записуємо номер двадцять п'ять сім. двадцять п'ять крапка сім. Далі, нас сказано, що катет, у нас сказано, що катет А дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів. Дивіться, чого не вистачає по сторонах. Які сторони нам треба знайти?
Б С.
Б і С. Б поставили знак питання, С поставили знак питання. Далі, тепер сказано, що кут бета дорівнює сімдесят чотири градуси. Ну, далі, очевидно, якого кута не вистачає?
Альфа.
Альфа. Гамма в нас є, не вистачає альфа. Не вистачає альфа. Ну, тепер з чого розпочнемо? Давайте так, з чого ми можемо розпочати? Подивіться, подумайте.
Ну, кут знайти альфа.
Можна знайти кут альфа, правильно. Яким чином?
сто вісімдесят мінус дев'яносто мінус сімдесят чотири.
Дивіться, давайте так, щоб вам потім в житті було трошки простіше. Нащо вам ті сто вісімдесят в прямокутному трикутнику? Ну, ви ж все одно сто вісімдесят ви в будь-якому прямокутному трикутнику ви завжди будете віднімати дев'яносто, правильно? Тобто для того, щоб знайти третій кут, ви можете від дев'яноста відняти сімдесят чотири, щоб не виконувати оцю одну зайву дію. Від дев'яноста відняти сімдесят чотири. Чому це буде дорівнювати?
шістнадцять.
шістнадцять градусів. шістнадцять градусів. Тепер давайте з вами спробуємо, ну, знайти або А, або Б. Яку сторону будемо шукати? Обирайте, с-, точніше, або Б, або С. Яку будемо шукати, обирайте самостійно.
Б.
Б.
Б. Б. За чим ми її будемо шукати, якщо ми хочемо знайти Б?
Теорема Піфагора.
Гор.
Який Піфагор? Я вам вчора що казав з приводу цих трикутників?
Табличкою.
Не застосовуйте ви тут теорему Піфагора, у вас значення не точні. Так, поїхали. Я буду півгодини ще шукати ту таблицю. Продовжуємо. З чого ми розпочнемо? Давайте так. Якщо ми вирішили сторону Б шукати, у нас є сторона А. Сторону А і сторону Б. Через що можна знайти? Це два катети. Два катети – це відношення яких тригонометричних функцій? Синус, косинус, тангенс, котангенс.
Там
Яких? Тангенс. Тангенс. Якого кута тоді? Тому що від цього залежить тоді відношення. Тангенс якого кута будемо шукати? Альфа чи бета? Ну, обирайте який-небудь, що ви вигадати не можете.
я
Альфа.
Нехай буде тангенс альфа. Що ви вигадати не можете? Де воно є тут? Тангенс альфа дорівнює. Якщо ми шукаємо тангенс альфа дорівнює, тоді це в нас, якщо альфа, відношення протилежного катета до прилеглого, тобто А до Б. А до Б. А далі підставляємо значення. Альфа в нас шістнадцять градусів, тепер тангенс шістнадцяти градусів. нуль цілих двісті вісімдесят сім тисячних. Побачили? Може, погано видно, але можете в себе в таблицях подивитися. Співпадають значення? Співпадають. Це дорівнює.
Так.
Сторона А п'ятдесят шість. Сторона А п'ятдесят шість, сторони Б немає. Як знайти Б?
п'ятдесят шість помножити на нуль цілих двісті вісімдесят сім тисяч.
М, Не зовсім згоден. А чому помножити? А чому помножити?
Поділити.
Поділити. Дивіться, якщо не розумієте, яким чином, підставте сюди одиничку. Вам буде простіше. Тобто хрест-нахрест. Яким чином, дивіться, вам вже буде тоді простіше зрозуміти. п'ятдесят шість помножити на один, а потім поділити на ось це число. Тобто п'ятдесят шість поділити на нуль цілих двісті вісімдесят сім тисячних. Яке число виходить? До десятих, не більше не треба. Наближено дорівнює скільки?
сто дев'яносто п'ять цілих одна десята.
сто дев'яносто п'ять цілих одна десята. Достатньо. Сантиметрів. Достатньо. Далі. Тепер, як знайти С? Ну, давайте за допомогою тієї ж сторони А. Тобто, якщо нас цікавить А і С, як, яка це буде функція? Синус, косинус, тангенс. Яка буде функція? Відношення. Дивіться, у вас цікавить катет, катет, правильно? Катет. Якщо вам треба катет та дру... ну, тобто у вас є катет та ще один катет. Тоді ви застосовуєте тангенс, котангенс. Тангенс, котангенс. Ну, скільки у вас в таблиці тут є тільки тангенс, тому тільки тангенс. Тангенс якогось кута. За відношенням дивитеся. Тобто будуємо відношення. Далі. Якщо у вас катет гіпотенуза, що в такому випадку? Відношення протилежного до гіпотенузи, відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Синус, косинус. І так само будуєте відношення. Головне правильно його побудувати. Головне правильно його побудувати. <clears throat> Тобто дивитеся на те, що у вас є. Якщо є два катети, то, то тоді тільки тангенс, але уважно якого кута. Якщо катет гіпотенуза, то тоді синус косинус можна застосувати. Далі продовжуємо. Тепер, тепер повертаємося до нашої умови. У нас є, наприклад, катет А і гіпотенуза С. Що можна застосувати?
Синус.
Синус. Синус якого кута тоді? Якщо є А, є С. Якщо синус, тоді якого кута? Давайте так, перед тим, як придумати якого кута. Синус – це відношення чого до чого? Сформулюйте собі правило.
Катета до гіпотенузи.
Якого?
Протилежно.
Протилежного. Проти... Кут який до протилежного катета? Альфа, правильно? Тобто тоді шукаємо синус альфа. Синус альфа. Це в нас відношення тоді протилежного катета до гіпотенузи. А до С. Тепер синус альфа. Альфа в нас ми шукали шістнадцять градусів. Тобто синус шістнадцяти градусів дорівнює. А в нас за умовою п'ятдесят шість поділити, так, п'ятдесят шість поділити на Б. Тепер дивимося за таблицею синус шістнадцяти градусів. Давайте я, може, її спробую трошки підтягнути, може краще буде видно, хоча навряд чи. Синус шістнадцяти градусів. Це в нас нуль цілих двісті сімдесят шість тисячних.
А чому поділити на b?
А, на це згоден. Якщо поділити на це, правильно. нуль цілих двісті сімдесят шість тисячних дорівнює. Дорівнює п'ятдесят шість поділити. Це у нас сказано, а це в нас є. Стоп, у нас це немає. Думаю, що таке? Що, що не так? Все в порядку. Все в порядку. Це ж нам треба знайти. Це нам треба знайти. Далі. Яким чином знайти це? От так само зробіть собі.
п'ятдесят шість поділити на нуль цілих двісті сімдесят шість тисяч.
п'ятдесят шість поділити, це дорівнює п'ятдесят шість поділити на нуль цілих двісті сімдесят шість тисячних. І це буде наближено дорівнювати десятих. двісті дві цілих дев'ять десятих сантиметрів. Записали. двісті дві цілих дев'ять десятих сантиметрів. Тепер дивимося, все знайшли. Три кути в нас є, три сторони в нас є. Записуємо відповідь. Тепер дивіться, відповідь можна так само. Тобто, перше ми прописували сторони, записуємо B дорівнює Наближено дорівнює сто дев'яносто п'ять цілих одна десята сантиметрів. Далі С дорівнює двісті дві цілих дев'ять десятих сантиметрів. Так само наближено, де воно тут є, ось таким чином. Далі. А ну, а кути в нас точні вийшли, з кутами нічого вигадувати не доведеться. Шукали ми тільки кут альфа, тому записуємо далі. Альфа дорівнює шістнадцять градусів. Альфа дорівнює шістнадцять градусів. Записали. Дякую. О, продовжуємо. І так, дивіться, в цьому випадку в нас нічого немає. У нас є катет, який дорівнює п'ять сантиметрів. Є гіпотенуза, яка дорівнює дев'ять сантиметрів. Катет, який дорівнює п'ять сантиметрів, гіпотенуза, яка дорівнює дев'ять сантиметрів. Що в цьому випадку робити? Давайте в один рядок. Давайте в один рядок ми це запишемо. Гіпотенуза, яка дорівнює дев'ять сантиметрів. Так? Далі, у нас немає другого катета, по-перше. Ну, і в нас за умовою немає, ну, є тільки кут гамма, так? Тому що трикутник прямокутний. У нас є тільки кут гамма, який дорівнює дев'яносто градусів. Не вистачає кута альфа, не вистачає кута бета. Не вистачає кута бета. Ось таким чином. З чого можна розпочати?
Теорема Піфагора.
Ну, в цьому випадку так, дивіться, в цьому випадку ви дійсно можете застосувати теорему Піфагора, тому що кутів у вас немає, тобто синус, косинус, тангенс, котангенс вам нема з чого виражати. Хоча, хоча, в принципі, синус якогось кута можна знайти. Дивіться, давайте то добре, з теореми Піфагора, так з теореми Піфагора. B в квадраті дорівнює c в квадраті мінус а в квадраті. Тобто b в квадраті дорівнює вісімдесят один мінус двадцять п'ять. Чому це буде дорівнювати?
п'ятдесят
п'ятдесят.
п'ятдесят шість. п'ятдесят шість. Тепер дивіться, виходячи з цього, виходячи з цього, b буде дорівнювати корінь з п'ятдесяти шести. Корінь з п'ятдесяти шести. І він у нас наближено, не може не, не може не погодитися, сім цілих п'ять десятих сантиметрів. сім цілих п'ять десятих сантиметрів. Не може не погодитися.
А тепер дивіться, в нас є, <clears throat> в нас є А, є С. Дивіться, давайте так, щоб за рисунком. У нас є А, є С. Дивіться, можна спробувати знайти кут альфа. За допомогою якої функції? Є протилежний катет, є гіпотенуза. За допомогою якої?
Синус.
Якої ще раз, Маш?
Синус.
Синус, правильно. Синус альфа, так і пишемо нижче. Синус альфа. Синус альфа. У нас буде дорівнювати протилежний катет поділити на гіпотенузу. Тобто синус альфа, ми не знаємо, який це в нас кут буде. Синус альфа дорівнює. А це в нас за умовою п'ять, С це в нас дев'ять. Те саме можете зробити. Це кутів. Що стосується кутів, дивіться, у вас тут до тисячних, тому, в принципі, можете округлити до тисячних. Тобто, в нашому випадку це буде нуль цілих п'ятсот п'ятдесят шість тисячних, приблизно, так? Приблизно нуль цілих п'ятсот п'ятдесят шість тисячних, якщо до тисячних округляти. Тепер дивіться, яким чином з'ясувати, чому буде дорівнювати кут альфа. Яким чином з'ясувати, чому дорівнює кут альфа? Дорівнює. Та, хоча, в принципі, також наближено дорівнює. Наближено дорівнює. Тепер нуль цілих п'ятсот п'ятдесят шість тисячних. Синус. Знайшли, де він приблизно? У вас є п'ятсот п'ятдесят дев'ять.
Ну, тридцять чотири градуси.
тридцять чотири градуси. Так? Тобто кут альфа наближено дорівнює тридцять чотири градуси. тридцять чотири градуси. Тоді, виходячи з цього, як нам знайти кут бета? Також він буде наближено дорівнювати, тому що альфа не точний.
Так само,
Що-що?
ну, сто вісім, ну, дев'яносто мінус три.
дев'яносто, правильно, мінус тридцять чотири. дев'яносто. Один кут знайшли, другий за, за теоремою про суму кутів трикутника.
П'ятдесят.
п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість градусів. І що нам залишається знайти? А, все, ми більше, ми все інше знайшли, так? Б ми знайшли, альфа ми знайшли, бета ми знайшли. Записали відповідь. Відповідь спочатку по сторонах. Катет Б в нас дорівнює, приблизно, наближено дорівнює сім цілих п'ять десятих сантиметрів. Далі.
Кут альфа в нас приблизно дорівнює п'ятдесят, тридцять чотири градуси. тридцять чотири градуси. Далі і кут бета. Кут бета дорівнює приблизно, а також наближено дорівнює, тому що альфа не точне. Дорівнює п'ятдесят шість градусів. Записали. Вам треба буде ще раз перечитати параграф п'ять двадцять п'ять.